Вітаю вас у захопливій подорожі до Норвегії, країни, яка відома своєю вражаючою природою, багатою історією та культурним різноманіттям. Норвегія приваблює туристів своїми мальовничими фьордами, величними горами та чистими озерами, які вражають своєю красою. Країна також славиться своїми древніми вікінськими поселеннями, середньовічними замками та захоплюючими містами, що миттєво перенесуть вас у часи минулого. Норвегія розташована на півночі Європи, а сьогодні ми завітали у друге місто по величині після столиці країни Осло – Берген. Розпочати варто з того, що місто має багату історію, але, як завжди, ми не будемо поглиблюватись у сухі історичні факти, проте варто зазначити, що місто було засноване у 1070 році королем Олафом III і було важливим торговим центром завдяки своєму розташуванню. Насправді це не перше місто, що розташоване на березі Північного моря, яке ми відвідали, проте я одразу помітив одну спільну рису. В принципі, всі міста, що розташовані на березі морів, мають незрівнянний морський вітерець, а тут ще й додається легкий аромат соснового лісу, що одразу ж заряджає вас енергією та бажанням роздивитися кожен камінець, який тут просочений прекрасною скандинавською атмосферою та історією. Це місто, де кожен будинок – це справжній шедевр архітектури, де яскраві фарби і чисті лінії створюють неповторну гармонію. Також вашій увазі будуть представлено безліч ресторацій та закладів, де ви зможете скуштувати свіжі морепродукти та шалений вибір риби. Смачними ресторанами у Європі зараз мало кого здивуєш, тому давайте я розкажу про основні місця, що я рекомендую відвідати у Бергені. А розпочнемо ми із старовинного містечка, що називається Bruggen. Насправді це є один із найстаріших районів у Бергені і є важливим культурним та історичним центром. Bruggen внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО, оскільки представляє значний історичний та й архітектурний інтерес. У Брюггені також розташовані історичні пам'ятки, такі як церкви і старовинні будівлі, які свідчать про багату історію цього району. Однією з головних пам'яток є церква Святої Марії, яка відома своєю архітектурою та величністю. Крім того, Bruggen – це популярний туристичний район, де можна знайти багато музеїв, галерей мистецтва та ремесел, де представлена культура та історія Бергену та Норвегії в цілому. Район також служить місцем проведення різноманітних культурних заходів, фестивалів, ярмарок та різноманітних виставок. Відвідувачі можуть насолодитися місцевою кухнею та різноманітними мистецькими виступами, які часто проводяться в цьому районі.
Загалом, Bruggen є одним із найчарівніших та найбільш популярних місць для відвідування у Бергені, де кожен може відчути дух старовинної Норвегії та насолодитися його унікальною атмосферою. А після того, як ви вдосталь насолодилися прекрасними видами цього міста, раджу одразу вирушати на Фльоєн, відому видову площадку, звідки відкривається захоплюючий вид на місто та навколишні гори. Не забудьте вдягнути зручне взуття, оскільки вам буде де прогулятися. Також варто не забувати, що у горах вам буде дещо прохолодніше, ніж у місті, тому keep this in mind. У вас може виникнути логічне запитання, а чому саме туди? Ну, по-перше, це комфортно, оскільки до оглядової площадки вас доставить сучасний та зручний фунікулер. А по-друге, ви зараз самі все побачите. Як тільки ви підніметесь, для вас відкриється неперевершений в'ю міста, загорнутого у Бергенський фьорд, що після прогулянок вузькими та затишними вуличками тільки доповнить ваші враження від цього прекрасного міста. А далі я би міг вивалити просто тонну неймовірного контенту наших гірських прогулянок. Проте я би хотів лишити трохи інтриги для тих, хто збирається відвідати Норвегію. Природа дійсно просто неймовірна. Повітря кришталевої чистоти іноді навіть було важко вдихнути. Усі ці схили, озера, камінці просочені духом Скандинавії та мотивують тебе рухатися далі. Можливо, це звучить трохи перебільшено, але поки не відвідаєте самі, не зрозумієте, оскільки за кожним поворотом та кожним пагорбом заховані нові та ще більш привабливі краєвиди. І навіть якщо бракуватиме сил, ваше бажання продовжувати рух від цього менше точно не стане. На жаль, як завжди, час у подорожах пролітає просто із космічною швидкістю, і нам знову потрібно було повертатися у готель, проте, забігаючи наперед, нам не вистачило часу, проведеного у горах, тому за декілька днів ми знову повернулися до гірських прогулянок, оскільки по-іншому просто неможливо. Єдине, на що у нас не вистачило часу, це рибалка. І я пообіцяв собі обов'язково повернутися саме за цим. У моєму випадку це найкраща мотивація.
Плавно переходячи до наступної теми, я хотів би відповісти на одне запитання. А у яку пору року краще відвідати Норвегію? Саме на це питання немає правильної відповіді, оскільки Норвегія красива як взимку, так і влітку, як вдень, так і вночі. У будь-яку пору року ви зможете знайти для себе цікаві атракції та неймовірно провести час. Я не буду витрачати хронометраж для пояснення, чим варто зайнятися влітку, а чим взимку. Я думаю, тут все очевидно. Тут є гори і тут є море. Виходячи з цих двох фактів, я думаю, всім зрозуміло, що тут можна робити. Особисто ми відвідали Норвегію у грудні для того, щоб насолодитися засніженими гірськими краєвидами та замерзшими озерами, по яких можна прогулятися. Ну і не варто забувати про різноманітні крісмас-маркети, ярмарки та й в цілому прекрасну святкову атмосферу. Також тут на нас чекала неймовірна подія, що проводиться один раз на рік. Виставка, на якій був побудований мініатюрний Берген із печива. Це було дійсно щось унікальне і захоплююче. Я такого ще ніколи не бачив. Після того, як ми вистояли годинну чергу, ми нарешті увійшли у виставковий зал. Перше, що мене вразило, це була неймовірна деталізація архітектури Бергену. Всі відомі пам'ятки і будівлі були точно відтворені із печива, від чудового Bruggen до невеличких житлових будинків на окраїні міста. Атмосфера була повністю занурена у святковий настрій, і кожен, хто відвідав цю виставку, залишився під враженням від того, як звичайне печиво перетворюється на витвір мистецтва. Це було неймовірно креативно та захоплююче, що надовго залишиться у нашій пам'яті. І такого насправді тут більш ніж достатньо. В цілому, у святковий час різноманітні музеї, галереї та виставки намагаються презентувати щось особливе та цікаве, тому завжди буде на що подивитись. Також гарною ідеєю буде завітати до Бергену навесні, а особливо у травні, оскільки 17 травня святкується День Норвегії. Це важливе національне свято в країні, яке відзначається у всіх містах і селах, включаючи прекрасний Берген. Це свято відзначає день підписання Конституції Норвегії 17 травня 1814 року. Тут День Норвегії святкується різноманітними заходами та подіями. Найбільш відомий популярний спосіб святкування – це урочиста хода містом, яка відбувається на центральних вулицях. Люди приходять у національних костюмах, а маршрут проходить під пісні і музику. Також в цей день відбуваються різноманітні фестивалі, концерти, ярмарки та інші громадські заходи, що заповнюють місто веселим настроєм. Можна зустріти різні культурні виставки, дегустації національних страв і напоїв, а також багато інших розваг. На площах і парках встановлюються атракції для дітей, а також розважальні заходи для всієї родини.
Не можна забувати про традиційні феєрверки, які прикрашають небо над містом у вечірні години. У цей день у Бергені панує надзвичайно святкова атмосфера, де кожен може відчути національну єдність. Якщо ми вже говоримо про Норвегію, варто згадати і таке дивовижне природне явище, як північне сяйво, яке спостерігається в основному у полярних регіонах, тобто у північній частині країни. Берген, як і більша частина південної Норвегії, знаходиться досить далеко від полярного кола, тому вірогідність побачити північне сяйво у цьому місті є досить низькою. Проте мої друзі, що проживають тут, неодноразово надсилали мені фотографії цього неймовірного явища. Тому, якщо вас спіткає удача при певних погодних умовах та сонячній активності у певний період часу, а саме з 23 вересня по 21 травня, є найбільша ймовірність спіткати це чудо. Отже, проаналізувавши все вище сказане, вам буде простіше вирішити та запланувати, у який саме період часу вам було б цікавіше відвідати Берген та Норвегію в цілому. Ну і звичайно, коли ти робиш оглядове відео про якесь місто чи країну, обов'язково варто згадати про місцеву кухню та ресторани. Я думаю, що для всіх очевидно, що у Норвегії вас чекатиме шалений вибір різноманітних морепродуктів, тому детально на цьому зупинятися не буду. Звичайно, що ми завітали не у одну ресторацію і скуштували багато різних традиційних національних страв. Чесно кажучи, я не був у захваті від деяких з них, оскільки одного разу мені винесли майже сиру оленину, а також ще декілька дивакуватих страв. Тому надалі я вирішив вдосталь насолодитися свіжевиловленою рибою та різноманіттям креветок, лангустів, лобстерів та всяких цікавих морських істот. Тому однозначно за це лайк. Також Норвегія славиться своїм рівнем життя. Прогулюючись містом та озираючись навкруги, легко зрозуміти, що рівень життя тут на дуже високому рівні, як і ціни в цілому. Готель нам вдалося зняти за абсолютно адекватні гроші, а от ходячи по екскурсіям, музеям, ресторанам та різним видам розваг, після огляду банківської виписки я був достатньо здивований, оскільки я побачив лондонські ціни. Одна з вечер у традиційному автентичному ресторані обійшлася мені у 2,5 тисячі норвезьких крон. Але це абсолютно окей, оскільки ми з'їли та випили достатньо багато. Звичайно, що поснідати, пообідати та повечеряти можна значно дешевше, тому не лякайтеся, а краще просто зайдіть на сайти різних закладів, які вам подобаються, та подивіться ціни безпосередньо перед тим, як збираєтесь планувати подорож.
А оскільки я вже згадав Лондон у своїй розповіді, є ще один цікавий факт про Берген, який потрібно знати. Берген займає перше місце як саме дощове місто у Європі. Насправді не знаю, чому так, оскільки за всю нашу подорож я наразі не можу пригадати, щоби йшов дощ. Проте я певний, що про це варто знати перед візитом, оскільки погодні умови можуть різко змінитися та змінити ваші плани. Тому якось так. Що ж, це відео добігає кінця. Я намагався достатньо стисло та інформативно розповісти про прекрасне місто Берген, але упустив один цікавий факт про Норвегію, а саме те, що ця країна є батьківщиною величних тролів. Але це вже зовсім інша історія, яку я, можливо, розкажу вам іншим разом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. А я ставлю місту Берген 10 тролів із 10. Побачимось у наступних відео.